Цілу годину моя кнопочка займалася з тренером. Мені дуже сподобалося, е, закріпилися знання, які вона вміє. Е, Вирішила я, будемо ходити ми сюди. Е, Всього лиш за час сімсот гривень. Я вважаю, що це доступна ціна. Е, А, е, і прокат по вісімсот виходить. Ну нічого страшного, зато тепло, комфортно, е, все навчають, все розказують і під е, наглядом досвідченого тренера.
Це тримаєш, тут береш.
Дуже круто.
Раз. І ставиш.
Це е, ролідром Волт на Харківському дев'ятнадцять шосе. Да, зайчик? Давай, ти сама собираєш фішечки, так? Умничка, так і надо, да? Бачите, наскільки тонко продумано, щоб дитина сама розкладала фішечки,
Зібрала.
потім їх збирала.
Тяжко? Давай, якщо тяжко, може потримати.
Тому, кому потрібно, хто хоче діток е, навчати е, на роликах, дивіться, ролідром, Харківське шосе дев'ятнадцять.